Окупована Запорізька атомна станція, регулярні запуски ударних безпілотників у напрямку Хмельницької АЕС, влучання російського безпілотника по саркофагу, укриття Чорнобильської атомної станції. Росія свідомо та планомірно ставить під загрозу ядерну безпеку цілого континенту. Що потрібно знати та як діяти у разі виникнення радіаційної загрози, говоримо сьогодні у нашій студії з директором департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради Олегом Парфіловим. Олеже Михайловичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Насправді, удар російського безпілотника по саркофагу Чорнобильської АЕС безпрецедентна за своїми імовірними наслідками подія. Що відомо станом на сьогодні про ситуацію на Чорнобильській АЕС і радіаційний фон навколо неї?
Що стосується Чорнобильської АЕС, за інформацією, яка отримується від Державної служби надзвичайних ситуацій, радіаційний фон як в районі удару росіянами, так і в Вінницькій області в межах норми. Роботи на Чорнобильській АЕС продовжуються, роботи по ліквідації наслідків цього удару. А ситуація взагалі-то контрольована, фон в нормі.
Наскільки радіаційний фон у Вінниці, наскільки щільно він моніториться і від чого це залежить? Це постійний моніторинг чи в залежності від рівня тієї чи іншої загрози?
З початку повномасштабного вторгнення система цивільного захисту України знаходиться в режимі готовності повна, тому моніторинг радіаційного фону ведеться цілодобово, залучено багато структур. Це, перш за все, Державна служба надзвичайних ситуацій та її підрозділи, це гідрометцентр, це Держпродспоживслужба. Також на території нашої громади створено ще 4 пости радіаційно-хімічного спостереження, які надають інформацію на 101, тобто на оперативно-диспетчерську службу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.
Вся ця інформація, вона акумулюється на рівні нашої області чи передається на загальнодержавний рівень?
Вона передається на загальнодержавний рівень.
А яким ресурсом варто довіряти у разі поширення інформації, яка пов'язана із радіаційною загрозою? Адже, наскільки ми вже сьогодні чітко розуміємо, подібні повідомлення, особливо у соціальних мережах, можуть розганятися і навмисно.
Так, такі повідомлення в соцмережах, вони наносять дуже велику шкоду, саме тому, що населення зараз знаходиться в такому стані напруги, постійної напруги. І ці повідомлення, вони ще більш Шкодують саме психіці населення, шкодують нашому здоров'ю, тому довіряти потрібно виключно офіційним джерелам. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, це інші органи влади, які є на місцях, а також органи центральної влади.
У разі реальної загрози, як населення нашого міста зможе дізнатися про те, що вона дійсно є, і яка система цих повідомлень, чи це повідомлення лише у засобах масової інформації, чи це і зовнішні повідомлення?
На території Вінницької міської територіальної громади функціонує сучасна система оповіщення. У нас під радіаційну аварію виділений окремий сигнал. Це звук набату, дзвону набат. Він буде звучати, якщо буде така необхідність, в місцях масового скупчення, тобто мешканці почують цей сигнал. За сигналом йде мовне повідомлення про порядок дій. Крім того, ми всі зараз в телефонах маємо додаток «Тривога», де теж передбачено такий сигнал, окремий сигнал. Крім того, заплановано ще оповіщення населення за допомогою гучномовців, як ручних, так і гучномовців, встановлених на автомобілях оперативних служб.
Ви сказали про певний план дій. Тож, які перші кроки кожного громадянина, городянина у разі подання такого сигналу, що потрібно зробити в першу чергу, а чого не потрібно робити у жодному разі?
В першу чергу необхідно щільно зачинити вікна, двері, також закрити вентиляційні отвори, не вживати їжу та напої на вулицях, знаходитись в приміщеннях і уважно дослухатися до офіційних повідомлень.
Тобто вулиця – це територія небезпеки.
Так.
Якими будуть дії відповідних служб у такому разі?
В залежності від виду аварії або проводяться заходи по її ліквідації цієї аварії, або ну, це такий найгірший сценарій, проводиться евакуація.
350 кілометрів приблизно така відстань Вінниці від Чорнобильської АЕС. Наскільки це небезпечна відстань, наскільки це зона небезпеки і як швидко радіація може дістатися нашого міста?
Якщо ми ведемо мову про діючу атомну станцію, визначається зона у 100 кілометрів. Якщо мова йде про Чорнобильську АЕС, ми всі розуміємо, що ті процеси, які відбуваються на цій станції, вони можуть бути непередбачувані, вони не до кінця вивчені, ці сценарії і ці події. Ми можемо казати про те, що ця зона може бути або менше, або більше. Але більше 300 кілометрів, ну, це дуже велика відстань.
Отже, з огляду на нашу розмову, перше правило будь-якої невизначеної ситуації можна окреслити як зберігати спокій, друге – довіряти офіційним джерелам інформації і, мабуть, третє – дослухатися до рекомендацій офіційних органів цивільної оборони та влади. Варто додати ще щось?
Ще треба попіклуватися про своїх близьких. Мається на увазі, перш за все, це діти, люди похилого віку, маломобільні групи населення. У всіх є сусіди, у всіх є родичі, які можуть відноситись до таких груп. Тому, крім фізичного піклування, треба ще попіклуватися і про їх здоров'я, ментальне здоров'я. Тобто заспокоїти, ну, взяти участь якраз в їх житті шляхом простого телефонного дзвінка. Це дуже важливо, особливо в нинішній ситуації.
Бути поруч – це важливо, вкрай важливо, і будь-яка рука допомоги протягнута нашим близьким – це саме те, чого ми потребуємо, майже щодня. Олеже Михайловичу, я вам дякую за розмову, дякую за ваші поради.
Дякую.
А з нами у студії новин був директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради Олег Парфілов. Ну, а ми рухаємось далі.